Так, друзі, давайте швиденько рум-тур сьогодні все ж таки, тому що завтра тут буде не так чисто і охайно. Поїхали, заходимо. Це останній етаж. Я ж казала так, це пентхаус. Передпокій. Дзеркало. Я, ви на каналі Невгамовна Монро. Це Київ, район, Бесарабська площа. Тумбочка, вішак. Ну, це не цікаво. Давайте далі. І так, ми потрапляємо в першу зону. Це, така міні-столова. Добрий день, everybody. Кухня, точніше, така кухонна зона. Холодильник. Тудун. Майже все готово. Чекаю на дружочка, він буде нарізати. Торт. Шампанське, овочева група. Хто не п'є алкоголь, будь ласка. Все в асортименті. Тут є посудомийка, дуже зручно. Чайник, кавомашина. Там на другому поверсі є кавомашина, вона для мене більш зрозуміла. Це я взяла з собою келихи, думала, що не вистачить. Але все є, і ще на другому поверсі є теж посуд. Ця квартира розрахована на 4, але в ідеалі тут знаходитися на самоті. От реально, я вчора тут була і, знаєте, думала, може заселитися сюди на тиждень і написати книгу. Отут все для цього розполагає. Пам'ятаєте будинок з зіркою? Угу. А оце ЦУМ. Це я взяла на сьогоднішній вечір, закуски, вода. От ще докупила фруктів. Тут стійка, можна сидіти і дивитися на дахи. Кльово. Так, на першому поверсі є санвузол маленький. І, друзі, чекайте, як же це підіймається. А, от так. Чикс. І є вікно. Ви приймаєте душ. І роздивляєтеся, точніше, роздивляються вас. <laughs> З сьомого поверха ЦУМу. Душ, раковина, дивіться, яка тумба. Унітаз. І тут ще полички. Це що, Dyson? А, ні, Philips. Ну, теж сучасний. Все є. Зубна паста, міцелярка. А, це двохфаска навіть. Клас. Власниця Віта дуже-дуже, знаєте, прискіпливо відноситься до деталей.
Все продумано. Плойка навіть є, я свою брала. Аромат, дізель. Ці як їх резинки для волосся. А тут що? А, цукерочки. Так, і ще швейний набір є. Клас. Зубна щітка, паста. Дуже багато світла. Ну, це треба все. А, це витяжка. От, бачите? Ну, реально, світла дуже багато. Скрізь розетки. Ой, а що тут? А, тут витяжка. Витяжка, духова шафа. Не знаю, хто тут готує. Хтось готує. Так, підемо далі. Заходимо в кімнату і потрапляємо в арт-простір. Диван, картини, сучасне мистецтво. Я всіх одразу попередила, на стіни і на картини не блюємо. І стіни не мацаємо. Щось так швидко пробігла, чекайте. Кондиціонер, арт, світильник, далі стіл. Ну, тут, знаєте, грати в настолки. Ну, це більше, мені здається, така експозиція. Дуже важкі ці от чотки. Дивіться, який контейнер для серветок, хрестики, нулики. Нагадалочка, що комусь сьогодні 46. Настолочки, будь ласка. Сучасне мистецтво, колажі, годинник. Тут у нас аромадифузор. Ну, шикардос. Я впевнена, більшість з вас бачили огляд цієї квартири на каналі Графіні. Я залишу посилання в інфобоксі. Вона більш детально розповідає про матеріали, про фурнітуру, про фактури, про текстиль. Що мені сподобалось, дивіться, такий гардероб-шафа. Згадала, що він тут є, і сьогодні сюди будемо вішати верхній одяг, тому що там такий хліпкий. Ой, чекайте. А, обережно, тут картина. Не розрахували. Ну, спочатку робили шафу, а потім картини вішали. Так. Сучасне мистецтво. Микола Білоус. Футбольні фанати. Акрил папір. Це софа ліжко. Я так розумію, вона розбирається. Я не цікавилася, але що мені подобається, можна сидіти, дивитися у вікно. Хоча краще сидіти на цьому кріслі і творити. От реальна квартира створена просто для творчості, для письменництва, там, для малювання. От сюди мольберт поставили і малюєте. Краса.
My Happy Place апартаменти. Я залишу посилання в інфобоксі на соцмережі. Віта також власниця бренду свічок Fire Rabbit. У нас була святкова різдвяно-новорічна колаборація. До речі, свічки ще є в продажі. Ця квартира лагідно зветься пентіком. Ну, пентхаус, пентік. Оце батарея. Вона вбудована була в стіну. І тераса. Тераса, маркізи. Чекайте. А, маркізи там. Вмикаються, підіймаються. Давайте на цих покажу. Дивіться, раз, і ми робимо затемнення. Ну, дуже зручно. Повністю такі. Так, тераса з видом на Бессарабську площу. Ми тут сьогодні з вами гуляли. І бульвар Шевченка. Ну що, давайте я вам покажу освітлення. Це повний блекаут. І так. Далі ще стелі. Це у нас м'яка лампа. А це що? Це ще додаткове. Ага, давайте залишимо це. І освітлення тут. Що ми маємо? Знову ж таки, це приховано. Потім, ага, так. Це що? Ага, бачите? Ой, що тут є освітлення? Ви лежите, читаєте, або ж продовжуєте писати свої мемуари. Дуже... А, оце ще освітлення на терасі. Але вже покажу ввечері. Так, підіймаємо це все. Ага. Все. Підемо на другий поверх. Пум. Це окремо. Тут і тут. Мистецтво, мистецтво. Це не сауна, не басейн. Це спальня. Маленький спойлер. Підіймаємось. Для мене сходи — це ризики. Я така дама імпульсивна, п'юща. Тому можу наїбнутися. Тут знову ж таки мистецтво. І другий поверх. Другий поверх. Стеля не для дівчат з коронами. Що за знову дискримінація? Не для людей в коронах. Тому здаємо внизу. Так, тут у нас лаунж, телебачення і карта України. Власниця з Міста Славутич. Книжки. Тут у нас така бібліотека. До речі, всі українською. Ага. Емоційний інтелект. Треба взяти щось почитати. Потім я поверну. Тому що сьогодні у мене не буде часу англійської книжки. І знову тут є настолки. Конституція України. Це камін. Це камін, якщо ви бачили огляд апартаментів в будинку з зіркою, ну, ви впізнаєте стиль, матеріали, тому що дизайн робив один дизайнер. Диван, килимок. Так, і тут більша кухня. Думаю, сьогодні тут будемо нарізати. Теж кавоварка. Тобто пара одна знімає тут, інша внизу. І тут посуд, вода, чайник, є міні-холодильник. А, ні, чекайте, міні-холодильник тут. Ложки, виделки. Є холодильник для вина, тостер навіть, кава-машина, жіночка. І віконця маленькі, дзеркало. Так, йдемо у ванну кімнату. Тут теж душ. Мені не вистачає ванни. Хоча я не люблю приймати ванну. Так, знаєте, раз на місяць. Але от в лаунж, в релакс, в цих арт-апартаментах класна була б ванна. Така відкрита на ніжках, але нема. Ну і нічого страшного. Дзеркало. Мені подобається, що дві раковини. Це реально дуже зручно. Чікс. І знову фен Dyson. Ой, дайте потримаю. Жодного разу не тримала Dyson. І що в ньому такого? Цікаво. Що він коштує як моя нирка. Ну, сьогодні спробую. Можна кучері робити. Розчісувати. Ой, а що це? А, теж розетка USB. Випрямляч. Так. Угу. Рушники. Знову міцелярка. Спрей для волосся. Дуже зручно. А, сюди ж вставляти і сушити. І спальня. Я сьогодні тут ночувала. Дивіться. Теж маленьке віконечко. Воно відкривається на провітрювання. Тут теж є Ролет чи жалюзі, величезне дзеркало. Я тут вже розклала косметику, корони, палетки, прикраси. Ну що, цього не бачили? І теж дофіга освітлення будь-якого. Водичка. Високий такий матрас. Мені подобається, коли високий матрас, але там десь сидиш, потім дуже складно встати. І це історія теж міняє кольори. Десь є пульт. Халати і гардеробна, друзі. Як вам? Ну, стеля так, конечно. Тин! Треба нагинатися. Але величенька. І за рахунок дзеркал є збільшення площі, правда? Ой, а тут що? А, тут теж шафа. Праска. Клас. Ну і там мої луки на сьогодні. Не тільки мої, у нас Extravaganza Vogue Ball. Але <gasps> хореографка захворіла. Діджей працює, точніше, він буде тільки першу годину. А головний вокаліст приїде під кінець. Ну, тому будемо. Тому я буду, згадаю, що колись навіть танці теж ставила. Угу. Співала. Ну і досі співаю. Ну, коротше, все буде клас. От так, друзі. Пишіть в коментарях, як вам. Чи зняли би ви таку квартиру? Що ви тут робили? З ким? А я пішла готуватися до вечірки. Побачимось обов'язково на каналі Невгамовна Монро. І що? Лайк, коментар, підписка на канал. Це мінімум, що можете зробити, щоб віддячити мені. От реально, для мене ця квартира саме про творчість, про спілкування, про повертаємось до пізнання себе. Тут хочеться думати. Угу. Думати про щось високе, фундаментальне, екзистенційне. Ну, а також пити просеко. <laughs> Життя прекрасне. Люблю. До зустрічі. Всі посилання на апартаменти залишаю в інфобоксі. Тут класно, спокійно, безпечно. Незважаючи на те, що це центр. Якось, знаєте, з душою.